Отримав від свого командира наказ от, виїхати і допомогти нашій піхоті уничтожити ворога.
Ну, ми посідали в танк, виїхали, нас всю дорогу зацепили нас дроном, вели наші, вели командир вів. І, коротше, противник теж нас засік.
Ще не доїхавши до місця призначення, вже до нас почали бути приходи о, міномета, ланцету, там я не знаю, що було, бо гу- дим скрізь стояв.
В общем, що можна, то і стріляли. Ми приїхали, отработали, допомогли піхоті.
Вибили противника, було задимлення в танкові. Я мусив відкрити, в мене відомості не було, мусив відкрити танка, люка. І в цей момент прилетів ланцет.
От було дуже задимлення в танку, то я приоткривав трошки люка і, видно, в той момент попало в руку осколок.
Розвернулися їхати назад, нас далі крить, крить, крить. Ще три F P V прилетіло, догнало, влупило.
От у нас все гарно вийшло благодаря екіпажові, як і навідника, як і механіка водія, так і я, командир танка, ніко, на жодну минуту не розгубився, виконували всі обов'язки і слухали команди мої чітко і уважно виконували їх. От. У нас, слава Богу, що ми вибралися, все у нас було добре. От.